Пане Ігоре, а скажи мені, будь ласка, якщо президент України такий стурбований зустрічю з фракцією, просить їх підготувати навіть запитання, як каже Железняк, а що це означає? Що ми десь близько до питання про припинення вогню, проведення виборів, і чи, чи чому от зараз оце все? Ну, можна було б не...
Ну, я думаю, що просто не втрачати час, тому що треба ж завчасно підготуватися. Ну і, можливо, там трошки в офісі більше знають, ну, неможливо, а точно, трошки більше знають а, про а, якесь перемир'я, яке може бути.
Угу, угу.
Ну, я не сильно в це зараз вірю, я відверто кажу. Да? Я думаю, що це точно не в цьому році, скоріш за все, це вже на наступний рік перенесеться, але е, ми неодноразово це і з тобою в ефірах проговорювали, і в великій програмі ну, твої, я знаю, піднімали ці питання.
Так.
Суть в тому, що перемир'я може з'явитися, як то кажуть, зненацька. Це може бути дуже швидка історія. От, тобто ми не будемо бачити ніяких підстав для цього, а потім в один момент буквально щось зміниться і про нього різко заговорять і почнуть реалізовувати. Це можливо. Тому що ситуація на Росії така, яка була, до речі, якщо проводити аналогії, з Радянським Союзом, починаючи десь з вісімдесят п'ятого року.
Угу.
Що типу, типу, ну як, він типу не розпадеться, але потім почали казати, ні, це може бути, причому в будь-який момент. Така ситуація, що він може конати роками, а може завалитися в один день.
Угу.
В Радянському Союзі, я нагадаю, все завалилося за чотири дні. дев'ятнадцяте серпня Де Ка Ен Ес, ну Ге Ка Че Пе, і все, чотири дні, і після цього двадцять четверте вересня, серпня Україна, акт проголошення незалежності, це кінець Радянського Союзу. Україна роз, розвалила і добила Радянський Союз. Тому в цьому плані, в цьому плані е, з Росією може бути, ну не в плані розвалу, ні, в плані остаточної, е, остаточного слова на літеру Ж російською в економіці, і Путін просто зрозуміє, що треба, ну, типу, сідати, тому що далі нема куди там рухатися.
Угу. Угу. А зараз ми говоримо про швидкі вибори в Україні чи вибори там впродовж якогось часу, тому що я от уже тут спілкувався з своїми колегами, з нашими колегами, і кажуть, ну, підписана ж декларація, меморандум про те, що шість місяців після завершення війни, ніяких виборів і так далі. Я говорю, ну, я вас прошу.
Ні, мемора... слухай, ну от був такий е, меморандум, буде інший меморандум, що, е, знаєш, як е, в умовах небезпеки, що нависла над Україною, там, і так далі, і так далі, ну буде інший меморандум.
Угу.
Ну, тому я, чесно кажучи, тут не бачу ніяких проблем. Е, ну, звісно, що якісь там опозиційні фракції, наприклад, можуть сказати, що ну що ви творите, ну, робите там, і ми якби в цьому брати участь не будемо, і в контексті саме президентських виборів, наприклад.
Угу, угу.
Да?
Так, так.
Але ну давай відверто, ну на них же можуть наплювати. І в них не вистачить голосів, щоб, щоб перебити просто це.
Ну, звичайно.
Е, тому от президент зараз і починає отак от зустрічатися. Я б дуже уважно ще послідкував, коли ця зустріч відбудеться, а, а потім дуже б уважно на місці наших журналістів-розслідувачів послідку-, послідкував би за тим, а хто, просто зараз туди складно дістатися, бо весь квартал вже він якби закритий, да?
Мгм.
Але от подивився, а хто там потім з представників певних депутатських груп буде їздити ще в офіс президента чи кудись там, і про що вони будуть говорити. Бо очевидно, що вони під це будуть намагатися зібрати якусь певну кількість голосів.
Мгм.
Знаєш, от хай воно буде, от хай воно лежить до свого часу, а коли буде час, воно буде типу готове.
Мгм.
Отут прям офіс стратегічно мислити почав, десь дивиться на якусь певну перспективу, щоб вони так стратегічно мислили з приводу інших питань, економіки, оборони країни і так далі. Але ну, питання власного виживання – це ж головне питання.
Так, але попри те, вже дуже помітно, я думаю, ти або підтвердиш, або, або заперечиш, політики активно готуються до виборів. І це може...
Ні, я заперечувати не буду, я просто це бачу кожен день і знов-таки, чесно, шановним глядачам хочу сказати, ну, при всій повазі, те, що ви цього не бачите, не означає, що цього немає.
Так.
Ми, на жаль, ми, на жаль, в цьому плані у нас професійна деформація є, да? Ми якби такі речі помічаємо. Ну, про що йде мова, якщо проект бюджету, навіть який поданий до Верховної Ради, його, якби от прибираємо слово «війна», і цей бюджет називається передвиборчий бюджет.
Так.
Або бюджет виборів, хоча там немає рядка про фінансування виборів. Всі кажуть, а, ні, виборів не буде, бо там немає рядка про вибори. Слухайте, якщо в нас будуть вибори, нам ці гроші, от я даю сто відсотків гарантію, без питань дасть Європейський Союз.
Дуже цікаву нову заяву оновлену зробив міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан і говорить, що у врегулюванні війни Росії проти України може відбутися прорив вже за кілька місяців. І говорить наступне, що попри поточну ескалацію на фронті, контури потенційної угоди стають чіткішими після зустрічі Путіна і Трампа в Анкориджі на Алясці. Про це він заявив в ефірі телеканалу Т Р Т Хабар. За його словами, важливим поштовхом для переговорного процесу стала саме ця зустріч, і дослівно він говорить наступне. На цій зустрічі були порушені надзвичайно важливі питання. Російська сторона чітко і ясно виклала Трампу свої умови щодо перемир'я. Трамп потім обговорив це з президентом України та європейськими лідерами. Було обговорено, які питання можна просунути далі. І також він додав, що Туреччина паралельно продовжує переговори з усіма сторонами – Росією, Україною, Сполученими Штатами Америки та Європейським Союзом. І дійсно, Трамп під час зустрічі з Ердоганом говорив, що він хотів би, аби Ердоган виступив посередником.
Справді, Ердоган обіймається із Путіним, купує в нього газ, нафту, не збирається вводити санкції проти Росії і не вводив, не збирається відмовлятися від російської нафти, інших енергоресурсів, торгівлю розвиває, тому дуже він зручний в розумінні Трампа сьогодні посередник. Втім, в будь-якому випадку дійсно контакти хтось має забезпечувати, така, друзі, гірка реалія, подобається нам це чи ні. Ну а тепер до війни в секторі Газу. Я вам вчора в вечірньому відео розповідав про те, що Ізраїль продовжує атакувати сектор Гази. Виявляється, ми не так їх зрозуміли. Цахал просто скорочує бойові дії, але залишається в секторі Газа. Високопоставлене джерело повідомило, що Ізраїль лише дозволяє Хамас якнайшвидше організувати повернення заручників. Це не припинення вогню, сказав він. Тобто ніякого припинення вогню там немає, і за даними видання сі ен ен, двадцять людей загинули минулої доби внаслідок ізраїльських атак на анклав. Незважаючи на це, Трамп заявляє про те, що він вірить, що вогонь там буде припинено і мирна угода буде підписана. Практично кожного дня він про це пише пости в мережі Truth Social. Цього разу він написав наступне. Після переговорів Ізраїль погодився на початкову лінію відведення, яку ми показали і передали Хамас. Як тільки Хамас підтвердить, негайно набуде чинності припинення вогню, почнеться обмін заручниками та ув'язненими, і ми створимо умови для наступного етапу відведення, який наблизить нас до завершення цієї тритисячорічної катастрофи. Дякую, каже, за увагу до цього питання і слідкуйте за оновленнями. Але в Ізраїлі не всі так думають, як думає Дональд Трамп. Навіть сам Нетаньяху не поспішає приставати на план з Білого дому. Прем'єр-міністру Ізраїлю Беньяміну Нетаньяху погрожують урядовою кризою у разі, якщо майбутня мирна угода щодо припинення війни в секторі Гази не передбачатиме повної ліквідації угрупування Хамас. Так, там вимагають, аби Хамас був знищений. Міністр національної безпеки Ітамар Бен-Гвір, лідер ультраправої партії Оцма Єгудит, заявив, що його політична сила залишить урядову коаліцію, якщо після завершення перемовин Хамас продовжить існувати. Хамас сам себе знищувати не збирається. Зброю здавати також він не хоче. І хоче бути дотичним до політичного життя у Палестині загалом. Ну і в секторі Газа. Як то буде виглядати далі? Ситуація вкрай складна, дійсно непроста, але війна на виснаження, яка триває в цьому регіоні, вона дає свої результати. Ізраїль має дійсно перевагу у бойових діях, і рано чи пізно я вважаю, що вони Хамас дотиснуть.